У кожної свідомої людини в якийсь момент життя настає мить, коли треба обрати перелік підписок на різні сервіси. І тут стає складно, бо обрати щось конкретне та визначити, за що насправді варто платити, інколи буває досить важко. Сьогодні я допоможу вам трохи розгребти цю кашу та розповім, за які сервіси плачу сам, скільки воно коштує та які переваги ви отримаєте. Вітаю всіх і кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати підписки. Перш за все хочу зазначити, що це ніякий не топ, і всі названі застосунки мають приблизно рівноцінне значення в моєму житті. А сам список побудовано виключно на тому, як швидко я зміг згадати про той чи інший сервіс. І ще, і це дуже важливо, у цьому відео немає жодної рекламної інтеграції. Всіма цими підписками я користуюсь особисто. Ну,
А зараз музиченьки запрошують до забави.
моє життя буквально поділилося на до та після придбання цієї підписки. Зараз вона коштує мені дев'яносто дев'ять гривень на місяць, і за ці гроші я отримую можливість дивитись всі відео без жодної реклами. Мало того, реклами немає навіть у самому застосунку, тобто на головній сторінці в мене виключно контент, яким я зазвичай цікавлюсь. Якось в мене на картці не було грошей, я не зміг оновити собі завчасно підписку. Це були дві найжахливіші доби в моєму житті. Тому зараз, сидячи перед вами та дивлячись вам в очі, я хочу сказати, що якщо в якийсь момент мого життя мені доведеться обрати лише одну єдину підписку, яка буде працювати на всіх моїх пристроях, я не вагаючись скажу, що це буде виключно YouTube Premium. І це все лише виключно через відсутність реклами, хоча насправді ви отримаєте значно більше переваг. Ще ви зможете запускати відео в окремому віконці, і може на смартфоні це не настільки актуально, але на планшеті дуже зручна фішка, як і можливість слухати відео із вимкненим екраном чи продовжувати відтворення відео у фоні, коли ви працюєте в іншому застосунку. Таким чином дуже зручно слухати інтерв'ю та подкасти. А ще ви зможете викачувати відео в офлайн. Зараз, можливо, воно не настільки актуально, але коли ви збираєтесь в якусь поїздку та точно знаєте, що не всюди на вашому шляху буде якісний зв'язок з інтернетом, фіча просто незамінна. І останнє за згадуванням, але не за значенням, у ці самі дев'яносто дев'ять гривень входить підписка YouTube Music. Тому за співвідношенням ціна переваги YouTube Premium просто немає рівних. Я щиро раджу вам придбати собі таку підписку. До речі, ще існує модифікація підписки на сім'ю, у якій може знаходитись декілька акаунтів. Це дуже зручно, бо ви можете домовитись із друзями чи знайти в інтернеті охоче вписатись в таку тему та платити за підписку на компанію людей. Так, а вже ж це буде значно дешевше. Але знаєте, що я б ніколи не став знецінювати? Наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Нагадую, що ви також можете потрапити у моє наступне відео. Для цього потрібно лише перейти за посиланням в описі на мою сторінку Донателло та підтримати канал гривнею. Як ви, мабуть, знаєте, весь контент на цьому каналі я роблю лише сам один, тому я дуже ціную вашу підтримку. Дякую. А тепер назад до огляду моїх підписок.
Нам всім потрібно десь зберігати фото та відео зі смартфона, так? Не станете ж ви реально купувати смартфон з більшим обсягом пам'яті лише для того, щоб там зберігати офлайн свої світлинки та відосики. Це було б дуже дивно, хто так робить взагалі. Для цього функціоналу я раніше використовував Google Photo, але картка, яка була прив'язана до аккаунта, більше не діє, тому підписка скасувалася, я не став її оновлювати. Нещодавно мені довелось записувати для вас відео про оновлення iOS шістнадцять крапка один, частиною функціоналу якої є спільна фототека. Це така штука, в яку відразу завантажуються ваші світлини, щоб ваша сім'я чи друзі могли їх переглянути. Як виявилось прямісінько під час знімання відео, для роботи цієї штуки потрібно придбати сховище iCloud, що я і зробив. Прикол у тому, що версія на п'ятдесят гігабайтів коштує лише один долар на місяць, тому тут навіть немає про що думати. Працює синхронізація так, як у всіх аналогічних застосунках. Світлинки та відео просто синхронізуються між всіма пристроями. Дуже зручно, особливо коли ви в екосистемі Apple. Хоча те ж саме стосується і Google Photo на Android. Дуже корисна штука, щоб не захаращувати пам'ять свого пристрою. До речі, якщо ми вже заговорили про підписки та фото, було б дуже прикольно, якби ви підписались на мій інстаграм. Посилання, як завжди, є в описі цього відео. Дякую, радий кожному з вас. Про цей застосунок я дізнався абсолютно раптово. Мені в Instagram Direct написав один з його розробників та запропонував спробувати їх застосунок без жодних додаткових умов. І ще, і це буде важливо для багатьох з вас, Documents – це застосунок від українських розробників, від команди Readdle. Я ще користуюсь їх застосунком для електронної пошти Spark. Це найкращий поштовий клієнт, і в ньому також є підписки, але мені повністю вистачає базового функціонала. Тепер про Documents. Перш за все, це дуже зручний файловий менеджер з можливістю сканувати документи, їх редагувати та підписувати. А ще я у ньому читаю книги та на планшеті вмикаю свому папузі тренувальний аудіозапис. Так просто зручніше. Але найважливішою функцією саме для мене став якісний, швидкий та безлімітний V P N. Що важливо, застосунок Documents є на iOS, iPadOS та на всі Mac з Apple Silicon. Коштує ця краса десять баксів на місяць, хоча є й більш вигідні плани на більші терміни. Користуюсь Documents кожен день вже декілька місяців, тому можу щиро порадити його і вам також. Ну, без цієї штуки вже нікуди. Відразу відповім на ваше запитання. Так, я знаю, що існує Spotify. Так, я їм користувався. Так, якщо вам він подобається більше, це ваш вибір. Я люблю вас такими, які ви є. Щодо мене, Apple Music – це топ choice, бо в мене всі пристрої від Apple. Комп'ютер, планшет, смартфон, години, колонки для майже розумного дому та, а вже ж, навушники. Apple Music – це зручний, естетично дуже приємний застосунок з дуже високою якістю музики та неймовірно великою бібліотекою. Коштує воно п'ять баксів на місяць, але як і з YouTube Premium, ви можете придбати собі сімейну підписку і розділити її прайс між кількома членами.
Певен, що саме цю підписку ви аж ніяк не очікували тут побачити. Лише якщо ви проігнорували назву відео та не бачили його обкладинку. Раніше підписка від Sony була більш знущанням, ніж чимось корисним, бо без неї ви банально не могли грати у більшість мультиплеєрів в іграх. Але тепер, завдяки Xbox Game Pass, Sony нарешті зробили те, що всі від неї чекали: нормальну підписку з бібліотекою ігор. Так, ігор не настільки багато, як у того самого бокса, але мені вистачає. Яскравий приклад з мого життя. Давно хотів пройти Miles Morales на своїй пі ес чотири, але сама гра коштує тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Вихід виявився досить простим. Гра входить у підписку, підписка коштує триста дев'ятнадцять гривень на місяць. І за цей місяць я встиг пройти як Людину-павука, так і почати грати у Вартових Галактики. Часу зараз в мене майже немає, але це все одно значно вигідніше, ніж купувати більшість ігор окремо. Тому так, раджу цю штуку всім власникам пі ес чотири та пі ес п'ять, особливо план на рік, який коштує дві тисячі сто сорок дев'ять гривень. І а вже ж досить логічне питання, якими підписками користуєтесь ви? Що можете порадити особисто мені та всім моїм глядачам? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо це відео здалося вам корисним чи цікавим, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто поширює мої відео в свої соціальні мережі. Це Stories, Instagram, Facebook, дуже допомагає у просуванні моїх відео, ви найкраще. Також в описі відео є посилання на мій телеграм-канал. Якщо вас цікавлять мої думки з будь-якого приводу без цензури, то запрошую вас до найприємнішого ком'юніті на платформі. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!